Добрий день.
І як ви, Василино, маєте свято відсвяткувати?
Як, як, ось Одарко, внучку буду нянчити, а ви?
Ніякої романтики. Піду газету прочитаю.
Кумонько, а куди це ви поспішаєте?
Як куди? На базар, торгувати вирішила.
А що там у вас?
У мене тут яблучки, помідорки.
Нічого собі, оце врожай! Що ще й на продаж є?
Звичайно, є. І все завдяки інтернету. А побачила рекламу посіву і собі замовила, а тепер і результат.
Кумонько, а чим це від вас так тхне?
Ой, це ж мені нові духи, Дольче Габбана називаються. Ексклюзив.
Доброго дня! Ось, дивіться, що у мене ще є.
Яке гарне у вас зеркальце, Килино.
Ні, це не зеркальце, це диск, електронний носій інформації. Тут у мене всі українські письменники, всі збірки.
Килино, що з вами? На цьому маленькому диску?
Не підходь близько, то ще вірусу занесеш.
Оце техніка пішла вперед.
Записуємо електронну адресу www.paraska.собача.
Кумонько, а ти не будеш ображатися, коли я тебе буду собакою кликати?
Ні, це так адресу електронної пошти записується. Я навіть в інтернеті так собі чоловіка знайшла.
А це як?
А так, заходиш в інтернет, загуглиш, якого хочеш чоловіка, і вибираєш по фотографіям, який сподобається.
Ну, пиши, щоб був поважного віку, десь років так 60.
Стрункий, солідний, ну начальничок якийсь.
Але не ледачий, щоб по господарству порався, мав трактор, машину.
Так, хто тут у нас є? Ой-ой-ой, та тут стільки чоловіків, що не стане часу, щоб до ранку передивитися.
Ходімо, кумоньки, ходімо, будемо дивитися, кому гарбуза давати, а до кого й на побачення.